Так, ну що, знайомтеся, у білому Слава, у чорному Ілля, Алла Мазур, представляти не треба.
Так.
Та, і ми ще раз вітаємо всіх, Нелічка, Єгор, з Славою і з Іллею ми вже знайомі, тому всі разом вітаємо наших глядачів.
Пані Алло, а звідки ви дізнались про хлопців? От ви прийшли разом з ними, ви ж е, якось їхню історію почули?
Та, ну завдяки конкурсу захисту наукових робіт, який організовує Мала академія наук.
Бачили?
Можливо, хтось із наших глядачів а, ще не знає, це державна, але позашкільна освітня організація, яка вже двадцять років підтримує подібні проекти молодих дослідників, юних дослідників.
Угу.
Цього року я з честю вважаю за честь стати амбасадором цього конкурсу і МАН, тому що вважаю, треба підтримати добру справу.
Угу.
Мене вразив один факт. Попри повномасштабну війну, незважаючи на обстріли, небезпеки і величезну кількість проблем в нашій освіті, МАН продовжує працювати, знаходити таланти, підтримувати їх. І е, уявіть собі, лише цього року на е, всеукраїнському конкурсі захисті наукових робіт школярі представили тисячу сто наукових розробок і досліджень. Я вважаю, що це круто. Ну, а Ілля і Слава, я запам'ятала за кольорами сорочок.
Так, Слава і Ілля вже зі своєю розробкою тут.
У вас різниця п'ять хвилин, ви разом в мані, ви разом в одному класі, та? Е, і ділите якось між собою дослідження. Хто чим більше цікавиться? От розкажіть, тому що люди не всі так розбираються у фізиках і математиках, як ви.
Більше того, одне з цих досліджень, на одне з цих досліджень вони мають патент. Оце важливо
Клас. Ми бачили, бачили,
О,
наголосити.
так.
так.
Це мало кому вдається в сімнадцять років, так, хлопці?
Так, на щастя, у нас схожі інтереси.
Розказуйте.
Ми об, в- оба е, разом цікавимося програмуванням, інженерією та екологією.
Так, так. А патент на що у вас?
Патент на корисну модель — це комбіноване джерело живлення з додатковим накопичувачем енергії на іоністорах.
Ілля.
А тепер українською, будь ласка, поясніть, що це. Що це має бути?
Для людей, які не, ж не розуміють фізиці і всьому іншому, розкажіть, будь ласка, що це за штука?
Вчитель фізики, пробач, шкільний, якщо раптом, раптом дивитесь.
<laughs> Ми гуманітарії, вибачте.
А, ні, серйозно, поясніть, що це має бути?
Але зараз діти доступно нам скажуть.
Так, основний блок нашого джерела, нашого комбінованого джерела живлення – це інвертор. Він був зроблений вже непрацюючого джерела безперебійного е, живлення. Е, Він, він, його можна вмикнути, та він буде перетворювати, від, працювати від будь-якого акумулятора дванадцять вольт, перетворюючи його в напругу двісті двадцять.
Угу.
Ага.
Всі зрозуміли.
Тобто,
Ну, тобто є акумулятор на дванадцять вольт, якщо його приєднати до цього е, інвентора, правильно, я як, я розумію, як безперебійник, то він е, видає інше живлення і вже може живити, наприклад, на двісті двадцять
Так, так. Іншу на, більшу напругу, так, можна...
я наче зрозумів, поки ти не почала це пояснювати.
вольт, правильно?
Слухайте, але зараз з відключенням електрики ми всі трошечки стали енергетиками і
Я зрозуміла. Це дуже крута штука, так.
Так.
електриками. А в чому особливість? Тому що ми вже знайомі з інверторами, акумуляторами,
Екофло, сіками та...
Ілля, може ти розкажеш, бо я бачу, що ти вже готовий е, доповни брата.
екофло.
Я доповню трохи.
В чому ваша оригінальна задумка, придумка?
У мене є додаткове джерело живлення, це блоки, блоки іоністорів.
Давай, давай, давай.
Це новітні, новітні, це потужні іоністори, які швидко заряджаються. Вони, їхня особливість в тому, що вони Потужні, потужні конденсатори, суперконденсатори.
Потужні що?
Вони, їхня особливість те, що вони дуже швидко заряджаються.
Ага. Так, супер. А як ми потім це можемо використовувати? Вони зарядились, а далі що?
Е, Після того можна підключати до них малопотужні пристрої, заряджати в них.
Наприклад.
Наприклад, лампочки, так,
О, прикольно.
Ну, типу, елементарна
фонарики.
Прикольно.
лед-лампа потягне ця штука її, так?
Так, так.
Ага.
Але що цікаво, наскільки я зрозуміла, це можна користуватися навіть в польових умовах, наприклад, підключивши до е, автомобільного двигуна, це правда?
Ага.
Тобто і на фронті, та, можна?
Так. Так, і на фронті.
Круть, круть, круть.
Ага.
Тобто, з великим рахунком, воно небагато місця займає і може, да, і може бути в нагоді, коли там немає, наприклад, постійного живлення, так?
Слухайте.
Так, правильно.
Ага.
Але це ще не всі винаходи, коли наші хлопці подумали про бійців, так?
Так, Ілля, розкажи ти, будь ласка, тепер.
Другий винахід – це захисна система зі світловим індикатором для тактичного шолому, яка ідентифікує лазерне випромінювання. Вона може використовуватись військовими для захисту особового складу від зброї з лазерним наведенням.
Угу.
Ух ти.
Ця система складається з блоку з фотодіодів, світлодіоду, резистору та батарейки.
Давай, може, я лазером посвічу, да, умовно кажучи, щоб було, щоб люди побачили, як це діє.
Давай.
Та? От лазер, та?
Наглядно, так?
Лазерне наведення, умовно кажучи. Всі розуміють, що це і що це означає. Та я зараз намагаюся, от так, зараз в студії просто світла багато. Е, бачите, я наводжу, я наводжу лазером.
А камері потрібно ловити отут всередині, тому що ми теж перед ефіром розглядали, так в чому ж особливість.
Ага. І правильно я розумію, що е, боєць бачить у шоломі, що у нього е, боковим зором виникає вогник, та?
Так.
Правильно?
Тобто, що на, на нього наведена, умовно кажучи.
Так. І він розуміє, що він знаходиться в полі ураження.
А я, може, зараз пошкодую про це запитання, але поясніть фізику процесу, як це взагалі відбувається?
Ага.
А, фо, фо, оск, а, коли фотодіод, чим більше світла потрапляє на фотодіод, чим менше опір на ньому з'являється. Тобто він починає пропускати струм.
Ага.
Угу.
Тому всі фотодіоди е, з'єднані паралельно, щоб хоча б, якщо б на один попав, попав цей лазер, щоб все одно система спрацювала.
І вони дають сигнал фактично, так?
Так.
Просто що, що дає світло таке.
Ну, кла- класна штука, мені здається, що можна брати і масштабувати, пробувати, принаймні випробовувати на фронті.
Хлопці, що... Як тепер, знаєте, кожен дослідник мріє, щоб його дослідження було масовим, щоб дослідження допомагало людству та відоме було.
І відоме було так на весь світ.
Ви думали, як це все масштабувати?
А, так, ми коли ходили на Сікорський челенджер, ми познайомилися з військовими, і вони зацікавилися нашим проєктом, і саме з шоломом в першу чергу, і ми їм передали технології, ми зараз з ними співпрацюємо.
Круть, круть.
Слухайте, хлопці, а звідки взагалі така любов от до, до фізики, до програмування? У вас батьки е, чимось подібним займаються? Чи це саме вчитель ваш, е, ну скажімо так, привив вам любов до цього?
Це, це і це, безперечно, заслуга наших керівників Олега Володимировича Козленка та Людмили Вікторівни Булигіни.
А, але також, напевно, це, якщо вже казати про нашу сім'ю, це, напевно, наш дідусь, він працював в інституті Патона разом з ним.
Ух ти.
О, ну у вас така династія, звичайно, ясно тоді. Чуваки, а що далі? От вам вже сімнадцять років, ви вже з е, таким портфелем е, здобутків. Е, зараз ви знаєте, які часи, це видно з ваших досліджень. Е, що ви собі мрієте? Про що ви фантазуєте? Про що ви хочете?
Ми хочемо продовжувати працювати над нашими проектами і зробити ще більший вклад в захист нашої країни та в забезпечення її інноваційного та технологічного майбутнього.
Mm.
Ну, от зараз в суспільстві багато обговорюють, що потрібно зробити, щоб молоді люди захотіли залишатися в Україні,
Пані Алла.
Угу.
на вашу думку.
Думаю, що потрібно давати їм більше можливості, проводити більше конкурсів, саме, можливо, офлайн, бо онлайн-конкурси ми не зустрічаємось, ми не бачимо інших вживу, і це іноді важкувато, тому не знаєш, не, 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 спіл, не буваєш в атмосфері цій науковій.
Угу. Угу.
Угу.
Фізикам теж атмосфера потрібна, да, ось це вся?
А чим вам допомогла саме Мала академія наук?
Звичайно.
Київська мала академія наук надала нам наших керівників,
Підтримку постійно.
підтримку. Так.
А в чому ця підтримка?
А, не тільки в керівниках, але вони, про, наприклад, вони нас возили на, за їхню підтримку на Інтар конкурс, за їхню
Це міжнародна.
Тобто вже поширювали ваші ідеї, так розповідали?
вони так, на міжнародний конкурс у Польщі. Так.
І це якраз можливість якраз і побути в тому колі однодумців, обмінятися досвідом, поспілкуватися і оцією атмосферою
Так. Так.
А з військовими ви зв'язались чи, чи МАН допомогли?
підживитися.
А, допом... Допоміг тоді Сікорський челенджер і Київська мала академія.
Ага, яка отак от все ланцюжком, та, працює.
Ну, так.
Круто, круто. Ну, чуваки, ви круті дуже, правда.
Хлопці, ви круті, правда.
Просто, ну... Е...
Ви знаєте, я взагалі йшла на ефір з такою думкою, у нас навколо нас зараз так мало добрих новин, що я вважаю, що я привела до вас на сніданок зразу дві, не одну, а дві добрих новини. Оці круті наші талановиті, розумні хлопці, які не тільки здатні наукові винаходи зробити, але ще й їх пристосувати до практичного життя, знаходять те саме масштабування, спілкуються напряму з військовими. Це справді круто, і я пишаюся просто.
Клас. Хлопці, дякуємо вам.
Брати рибачки, Алла Мазур, дякую дуже вам.
Нехай вам
Спасибі, спасибі вам.
Дякую вам.
щастить, і я думаю, через багато років ми будемо розповідати про вас як відомих на весь світ винахідників.
Привіт. Я лазер віддаю, якщо що, я собі не забираю. <laughs> Круті, круті. Спасибі вам. Дякую дуже.
Дякую вам.
Сніданок триває, будьте з нами.